Цей випуск, який сьогодні ми випускали, це саме ті діти, які в 2022 році під час найскладнішого моменту для нашої держави обрали свій шлях поступити до нашого закладу. Це ті діти, які свідомо йшли до нас вчитися і здобувати професію військового. Нам з ними було дуже легко, вони були надзвичайно організовані, вони були рішучі, сміливі, вони всі з характером. Ми дуже вражені тим результатом, який ми отримали.
Чому я саме пішла на війну як жінка і воювала? Тому що я дуже не хотіла, щоб війна дійшла до нашого дому. Я захищала своїх дітей, обрала військову професію, бойову професію, але вона дійшла, на жаль. І я розумію дуже добре, на жаль, що нашим дітям теж доведеться воювати. І єдине, що ми можемо зробити, це їх навчити.
Мені захотілося також зробити свій внесок в розвиток нашої країни, тим самим посвятити себе, своє життя, навчанню в ліцеї і подальшому військовій службі.
Сьогоднішні випускники – це ті, хто чітко розуміли, як треба захищати державу, з якими викликами ми будемо мати справу. Три випускники нашого захисника отримали звання Героїв України. Тож це звання отримав наш учбовий заклад за те, що виховав тих, ким можемо пишатися.